Ми закликаємо і просимо почути кожного, що цей вікаріат створений для румуномовних, для них, для цих людей, які мають бажання приєднатися до Православної церкви України, збереженням усіх їхніх традицій, мови, культури, звичаї і богослужбової мови. Вже створений вікаріат, він вже є. Ми запрошуємо священників, єпископів румуномовних, які проживають на Буковині, щоб вони очолили цей вікаріат. Напряму цей особа, священник чи єпископ, буде підпорядковуватися напряму предстоятелю блаженнішому митрополиту Епіфанію, не буде підпорядковуватися до єпархії Чернівецько-Буковинської. Якщо вони приналежності Російської православної церкви в Україні, то, звичайно, підлеглість буде змінюватися методом голосування, дві третіх не менше, і протокольно переходити до вікаріату вже під Православну церкву України, але в вікаріаті.
Затверджувати ці протоколи вже то буде безпосередньо блаженніший Епіфаній, предстоятель Православної церкви України. Тому, але як воно буде ще? Коли вже буде перший такий прецедент, і я думаю, тоді вже буде вироблений практичний алгоритм цих дій. А на сьогоднішній день він лише теоретичний.